Тарас Шевченко. Ukraine – це мальовнича природа, великі міста і затишні села. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілували.
Вірш "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Шевченко благав у Бога. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили, дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать. А потім би з гори зійшли, понад Дніпром у темнім гаї гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зарею не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з віршованої поеми «Гайдамаки». Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині, там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут тяжко, діти, коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються, такі, бачте, люди, всі письменні, друковані, сонце навіть годі. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було треба. Що маєш робити?
Є на світі люди, наче метеори, є криштально чисті, як блакитні зорі. Ну а ти, кобзарю, світоче всечасний, сяєш на Вкраїні вічно і негасно. Ти не просто символ в камені й граніті, що постав у славі по цілому світі. Ти апостол правди, ти жива країна, наша синьовітра мила Україна. Ми живем в турботах заодно з тобою, вишиваєм долю радістю й журбою, і дітей навчаєм добрими ділами, і плекаєм зерна миру поміж нами.